Ну, сьогодні день був недобрий для нашого університету. І у корпусі в новому знаходився центр колективного користування науковим обладнанням. Ми створили у дві тисячі вісімнадцятому році, за ці часи ми мали декілька грантів, отримали. І е, це нам вдалося купити обладнання, і ну, обладнання сумарно, по-моєму, оцінка там приблизно двадцять мільйонів. Ми вранці винесли все обладнання з приміщення центру, а центр був зроблений в цьому році ремонт, якісний ремонт, там мікроклімат, виробнича гігієна, витяжка, кондиціонування, сонячна електростанція, повністю енергоефективний. І ми, дякую пану Юрію Волку, декану факультету, пану Андрію Папченку, керівнику лабораторії гідродинамічних приводів та установок. Він своїми хлопцями ми те перенесли, перемістили у корпус. Це растровий електронний мікроскоп. Це зараз цілий, слава Богу. Це магнітометр в цьому році купили. Це частина цього приладу. Ось оптичний мікроскоп цейзовський, а це фур'єспектрометр, прилад. Оце романовський спектрометр. Ми думаємо, що воно роботоздатне, водою не залило. Центр буде працювати.
Власне, як кажуть, як тільки прибули, нам вдалося відкрити бокові двері, дякуючи співробітникам Д С Н С, зайшли, знайшли ключі від них, відкрили боковий запасний вихід і пройшли, подивилися центр колективного користування науковим обладнанням. Це найбільш сучасна лабораторія нашого університету, там найбільш цінне обладнання для наукової діяльності універу. Тому ми, власне кажучи, намагалися його врятувати і дякувати всім, що нам повезло, не протекло жодної там ще краплини води туди, ще не воно не було затронуто горінням, то нам вдалося все винести, власне кажучи, врятувати. Зараз переміщуємо в інші корпуси, це нам вдалося. Ну, звісно, пригнічений зранку, але зараз важливо згуртуватися, зібратися, ліквідувати наслідки, тут не опускати руки, потім будемо все відновлювати. Тут точно це не зупинить нашу діяльність, точно нам вчить перший курс, який ми щойно набрали, нам ще науку робити, тому нам не зупинятися, все буде нормально, все вистоїмо.